До речі, особливий цинізм цієї ситуації, що вчора в місті Хасавюрт Російської Федерації була теж проведена з їх інформації антитерористична операція, де було вбито чотири громадяни Російської Федерації. У нас є всі підстави офіційно заявити, що діями терористів на сході України напряму управляють агенти російських спецслужб, що в Слов'янську знаходяться військовослужбовці Російської Федерації, що всі так називаємо сепаратистські рухи координуються з території Російської Федерації. І це не політичні заяви, це факти, якими ми оперуємо. У нас затримано десятки агентів спецслужб Російської Федерації, деякі з них вже дали покази. У нас є весь необхідний фактаж, щоб говорити, що ці люди свідомо підтримували, мали завдання від свого керівництва, підтримували терористів, координували, направляли та озброювали. Більше того, ще раз зверну увагу, що нема ніяких сумнівів, що частина терористів озброєна російською зброєю, яка нещодавно тільки поступила на озброєння російських частин спеціального призначення, і що ці терористи в даний момент знаходяться в Слов'янську. В рамках проведення антитерористичної операції українські підрозділи спеціальні почали другий етап, який заключається в тому, що ми прийняли рішення повністю заблокувати місто Слов'янськ, щоб не дати можливість підкріплення, щоб локалізувати цю проблему.